Зануритися у світ творчості Рабіндраната Тагора та переосмислити призначення людини мали змогу житомиряни та гості міста. Така подія є знаковою у цей непростий час для України, вважають організатори виставки. До того ж, відомого індійського діяча порівнюють з великим українцем Тарасом Шевченком.
Можна порівняти цих двох титанів літератури і живопису. І тому цей проект об'єднав ці дві особистості.
Символічним є той факт, що Рабіндранат Тагор народився за два місяці після смерті Тараса Шевченка.
У мене закралась думка, чи часом це не реінкарнація, тому що, зрештою, ну, кожен вірить у що він хоче. Той факт, що вони в одну епоху жили, що один народився поступом після смерті іншого, ну, це не може не наштовхнути на думку про якесь, можливо, переселення, ну, в всякому разі, про духовний зв'язок.
Представники місцевої влади також підтримали мистецьку подію у музеї космонавтики. Атмосфера саме цього музею надихає відвідувачів на філософські думки про безмежний космос. Це також символічно підтримує ідеї Тагора і його бачення всесвіту, а також єднання людини з природою.
Рівно двадцять років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, на космічному корольовському кораблі «Союз» в космос полетів перший індійський космонавт Ракеш Шарма.
Проект популяризації творчості Тагора в Україні і його ідеї гуманізму розпочали не випадково, розповідає Мрідула Гош, один із ініціаторів центру Тагора.
Тагор дуже актуально для України, бо Тагор робив незалежну Індію. Це велетень постколоніальної літератури. Мені здається, що якщо Україна хоче прокинутися в самі в такому духовному сенсі, то окрім інших видатних велетенських постатей світових, Тагор має своє місце.
Під час виставки лунала музика Тагора, аби наблизити відвідувачів до розуміння філософії видатного індійського діяча. Житомирські музиканти, поети, письменники, педагоги, художники ділилися своїми враженнями.
Я думаю, що треба, щоб житомиряни приходили і подивились цю виставку обов'язково, і поспілкувались з Рабіндранатом Тагором.
И я считаю, что такие мероприятия необходимы. Людям нужно рассказывать о, не только о Тагоре, а о других общественных деятелях, о поэтах. В общем, развивать их культурно.
Подивитись на картини цього Леонардо да Вінчі, індійського, дійсно талановиту людину у всіх напрямках і галузях, і збагатитись от досвідом спілкування з творцями, митцями тієї країни.
Рабіндраната Тагора називають Леонардо да Вінчі сучасної Індії. Тагор – єдиний поет у світі, вірші якого стали гімнами одразу після незалежності двох країн – Індії та Бангладеш.